Будь ласка, зустрічаємо учасників параду. Сьогодні ми з вами зустрілися з приводу нашого спортивного свята на підтримку Збройних сил України. Захід проводить Всеукраїнський центр «Спорт для всіх» по всіх областях України. І тому до нас сьогодні завітали представники обласного центру «Спорт для всіх». Давайте оплесками привітаємо їх. Дякую. Друзі, я вам хочу представити наших гостей. Це керівник обласного центру «Спорт для всіх», Одеського обласного центру «Спорт для всіх» Ганна Чумакова. Її помічник, який буде з вами сьогодні проводити руханку, заступник керівника Євген Олександрович. І хочу слово надати керівнику Одеського обласного центру «Спорт для всіх» Ганні Чумаковій.
Всім доброго дня, я вітаю всіх. По-перше, наш захід називається «Рух заради здоров'я», тому що здоров'я – це найголовніше, що є у нашому житті, тому що його за гроші не купиш. І в рамках цього нашого заходу ми його також присвячуємо нашим героям, нашим воїнам ЗСУ, які щоденно, щосекунди обороняють нас, та завдяки їм ми маємо змогу проводити ось такі чудові заходи. По-перше, я бажаю вам всім сьогодні успіху і велика подяка за те, що долучилися до нашого заходу. Слава Україні!
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, що ми браття.
Козацького роду.
Показовий виступ одного із відділень, потім буде загальна руханка, а потім будуть серед молодших спортсменів естафети, веселі старти і змагання з волейболу. Інші боксери будуть проводити тренування, всі інші будуть участвувати в естафетах футбол, волейбол, і потім все ми вам розповімо, покажемо і розкажемо. Зараз, будь ласка, до показового виступу запрошується відділення УШУ Центру «Спорт для всіх», керівник, також за сумісництвом наш координатор проекту «Активні парки» Алевтина Ярмак.
Виростала я на Україні, білим світом мене забавляли, тут волошки волосся плекала, тут матусю сльозами кохала. Україна, ти моя Україна, це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я. Водиця, найкращі дівчата, люди щирі, душею багаті, приїжджайте до нас в Україну, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, полонини рідна ти моя Україна.
Це моя земля, моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Ви його умотали, ви бачите? Він хотів вас укатати, а укатали ви його. Друзі, будь ласка, зараз у якості розминки біжимо коло подяки ЗСУ. Стаємо на кожну доріжку і одне коло пробіжимо всі разом. Будь ласка, трошки спокійніше, друзі, не так швидко. Хто обгоне керівника обласного центру $100. Шутка! Повільним кроком йдемо до нас. Відновлюємося, робимо відновлювальні вправи. Друзі, дякуємо вам за підтримку ЗСУ. Я думаю, ми провели дуже гарну розминку. Зараз будемо починати наш захід. Спортивну частину. Ви готові? Отак і стоїмо, робимо разом загальне фото і розходимося по локаціям. Будь ласка. Улибаємося, красненький телефончик. Бачите?
Вот он обещает.
Все, дякуємо. Выступаю до 5 утра время.
Ми не одні на відстані руки. Sometimes it's super cold to me. Особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, розквітай мирі. Блакитне серце, і очі здається, в кожній новій події, там є моя надія. Ой, ой, там на круті, ой, На горі на круті, там сиділи шукали, плакати, плакати,
У нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває. Струмки прозорі, сили їй додають, по землі вода гуляє, на Україні всі лани квітучі, так у нас люди гірко, думала, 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 вони ж як діти, скільки ж у них думок, у ставку. У моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє, у моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко. Дівчата так любили, запитаю я у журавля. Де на світі є така, лише у нас на Україні. Лише у нас на Україні.
Додому всі із гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легенями? Люба Василино, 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 файна Василино. Та чомусь твоєї хати також не минаю. Посміхнися, озовися. Файна Василино.
Земля квітуча, мова співоча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче.
Але перед найцікавішим нагороджуванням я хочу висловити подяку вашим керівникам, начальнику відділу з фізичної культури та спорту Южненської міської ради Тетяні Ніколаєвій, директору Южненського міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», а також тренерам з волейболу Южненського міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Оксані Манюк та Анастасії Малярчук. Зараз ми хочемо вручити грамоти за активну участь нашим юним учасникам, які випробовували себе в спортивних естафетах.
Більше, щоб ви отримали задоволення і підтримали наші Збройні Сили України. Тому всі учасники отримують ну, теж подяку за те, що ви підтримали наших хлопців. Давайте почнемо з команди футболістів. Перша команда естафетна. Підходимо, будь ласка.
А здесь вообще есть они сейчас?
Дякуємо вам, ви дуже спритні. Це суперчемпіони по перетягуванню каната. Так, на секундочку, щоб ви знали. Будете на вулиці бачити, обходьте їх через десь 3 метри відстань тримайте. Усміхаємося. Ура! Будь ласка, наші боксери, секція боксу. Я думаю, наймолодші учасники отримають. Оплески, будь ласка, вашим друзям, колегам. Команда «Сокол» Сонях отримала перемогу. Будь ласка, запрошуйтесь. Команда «Соня». Про Соня. А ну гучніше! Ура! Друзі, давайте подякуємо команді обласного центру «Спорт для всіх», завдяки яким нам таке гарне свято сьогодні вдалося. Подякуйте. Я думаю,
Цього року це вперше така ініціатива, і цей захід він присвячений саме десятиріччю цивільно-військових відносин ЗСУ. І ось такий захід «Рух заради здоров'я», «Рух заради перемоги». Ось це такі от Круг, який ми присвятили нашим воїнам, ну воно вперше по всій Україні, не лише в Южному. Але ну я сподіваюся, ця тенденція, вона ну така взяла гарний старт, тому що приєдналося насправді дуже багато міст України. Заходи проходять найрізноманітніші від забігів, скандинавської ходи до просто якихось рухових активностей. І я думаю, що у майбутньому це буде продовжуватись.
Як враження від того, як в Южному відбулося?
Насправді мені дуже подобається місто Южне, воно дуже гарне, чисте, спортивне. І ми тут не вперше на заходах. Багато разів проводили обласний фестиваль «Тато, мама, я спортивна сім'я». Я думаю, що багато хто з містян Южного пам'ятають ці заходи. Але тим не менш я рада, мені дуже сподобалась. Сподобалась локація, дуже гарно. Чудовий стадіон, чудове покриття, сподобались діти, дуже активні, такі спортивні. І дуже, ну, насправді видно цю енергетику дітей, що їм також сподобалось, що їм потрібні такі заходи, тому що ну, на сьогодні дуже важкий час, і от саме спорт – це та реабілітація, ну, яка корисна для всіх. Знаєте, як то від мал до стар. Тому я дуже люблю от свою роботу, ось ці заходи, тому що ну, ми допомагаємо насправді людям трошки забути про те, що відбувається у нашій країні, і пожити таким, хоч якусь там годину, півтори, поки проходить захід, таким спокійним спортивним життям. Мета цього заходу – це налагодження ось цих от відносин між нами цивільними та ось цими воїнами. Я їх називаю нашими янголами, тому що у мене у самої брат, він вже рік займає передові позиції. Ми молимося за нього, і я вважаю, що от наше молоде покоління, вони повинні розуміти, що от сьогодні, ще, ну, як ви пам'ятаєте, перед нашим заходом була тривога. Тобто це такі два світи. От ми були, знаєте, як два світи. Але, слава Богу, нам вдалося провести все тихо, не було тривог. І от не хочеться, але діти мають розуміти, що насправді часи складні, і ми маємо не тільки діти, а й дорослі. Ми маємо дякувати тим хлопцям, дівчатам, які знаходяться там і у яких, на жаль, немає можливості навіть там пограти у той футбол, волейбол та інші рухові активності. Тому я думаю, ну такі ініціативи – це круто насправді. І знаєте, це як свято 8 березня, коли про жінок згадують один раз на рік. То такі заходи також ми маємо пам'ятати кожен день. І якісь такі от заходи можна робити якби щоденно. І можна не публічно, але тут в серці десь подумки просто от дякувати нашим захисникам. І там пробіг, не знаю, там зробив 5 присідань і там Посил якийсь там, хлопці за вас, там, дівчата за вас. Ну, з таким посилом.
Виховна така місія.
Да. Виховна, патріотична. І, ну, я ж кажу, це наше покоління, яке от, це наше майбутнє. І хочеться, щоб наше майбутнє було здорове, активне, але, бо здорова нація, щаслива нація. І хочеться проживати так, у якійсь такій благополучній країні, де активні, спортивні і здорові люди.
Захід у нас вийшов на славу. Що стосується самого заходу, то, як вам уже казала керівник обласного центру «Спорт для всіх», що це вперше в країні запроваджено такий захід. Це йде по вертикалі з Українського центру «Спорт для всіх», по областям проводиться. Тому в нашій області, це в місті Южному, проводиться такий захід, більше ніде. Ми якби стартували в цьому проєкті. І на прохання наших обласних друзів ми вирішили, що в нашому місті організуємо такий захід. Ми його планували на минулому тижні, 2 травня, але день жалоби один, день жалоби інший. Тому на сьогодні ми погоджували вчора, чи проводимо, чи не проводимо. Благо, пройшло все тихо, і ми сьогодні змогли провести цей захід. А що стосується учасників заходу, то це, оскільки це вертикаль Всеукраїнського центру «Спорт для всіх», то ми вже брали удар і на наш місцевий «Спорт для всіх». То в основному були присутні діти, спортсмени центру «Спорт для всіх». І була команда футболістів Южненської ДЮСШ. Ну, я ж знову таки, оскільки це все було швидко і незрозуміло, чи проведемо, чи не проведемо, тому вже своїх збирали, не збирали вже всі клуби, не збирали так, щоб... Бо це треба, якщо організовувати, то організовувати. Ми знали, що ці діти спортсмени, вони під боком тренування в першій школі, тому вивели дітей, провели захід, і у нас все добре вийшло.
Як у вас особисті враження?
Ну, мені дуже сподобалось, розумієте, такі заходи для таких дітей – це як ковток свіжого повітря.
Сподобалось?
Сьогодні ми обмежені в проведенні таких заходів, багато переноситься, відміняється. Вже погода сама каже, що треба вже трошки з волі, свободи дати тілу. Тому, я ж кажу, діти сьогодні задоволені. Їм не, і от ви ж бачили, немає медалів, кубків, вони задоволені, що вони просто взяли участь у цьому заході. Вони поспілкувались, позмагались, і все в них добре.
Чому вирішили волейбол саме нагороду дати таку кубок?
Ну, ми хотіли трошки, стадіон велику територію має, і проводити на одному футбольному полі якось, ну, вже було якось, ну, менш задіяний стадіон, то вирішили якийсь рух провести і на цьому майданчику, і там було тренування боксерів на силовому тренажері, тому трошки задіяли всі локації. Ну, а волейбол пограли так, щоб заохотити вже учасників. У нас тут є і десь навчаються, треба приїхати, або ще щось. Ну, щоб люди зібрались, і це, і ми сказали, що буде невеличкий кубок переможців, то вони вже теж очі загорілись, теж не вистачає змагань. І Емоцій цих позитивних якихось і негативних теж в плані, там, що десь програв, щось не вийшло. Воно все ж через змагання йде у спортсменів. Тому вирішили їх відзначити невеличким кубком, щоб їм теж було вже приємно.
Ну, вікових обмежень не ставили, бо я бачу і дорослі також хлопці там.
Ми трошки обмежили, ну, як розділили естафети, якби молодша школа, грубо кажучи, а тут уже середня і старша школа, ну, ці дорослі, куди вони з малими будуть бігати.
Естафет.
Тому ми вже якось взяли більш-менш, і вроді би небагато вікових категорій, але і так, щоб був діапазон від там другий, третій, четвертий класи до восьмого, дев'ятого, десятого, щоб задіяти більш-менш такі вже різні вікові категорії.
Мені сподобалося перетягування канату і як ми грали в морозиво, де треба було передавати м'ячики і потім кидати другим, і вони ставали в друге коло. Ми робили руханку, і вона була дуже весела.
А скажи, ти взагалі часто береш участь в якихось змаганнях, там таких от?
Да, я завжди беру, коли мені запрошують. Все, до побачення.
Ти займаєшся волейболом?
Да.
Давно?
Не дуже. Десь 1-2 місяці тому.
А скільки тобі років?
Майже 9.
Я брала участь у змаганнях з канату. Я коли тягнула, я гадала, що я перетягнула, там такі сильні наші були.
Яке тобі естафета сподобалася найбільше?
З як рожком морозива. Ну, так бігаєш з м'ячиком.
А що там потрібно було робити?
Ну, біжиш з конусом, в конусі м'ячик біжиш, треба біжати і передати м'ячик.
Вийшло в тебе?
Так.
Поділись враженнями, як тобі такий захід?
Мені подобається цей захід, і ще мені сподобалася естафета, там, де теж морозиво. Там треба <laughs> нести м'ячика. Дуже подобалось.
Дуже здивована.
Чому?
Тому що сьогодні такі естафети були, що так сподобалося, що вообще слов нет.
Слов нет.
Важко було?
Не сильно.
А що було складного, а що цікавого?
Цікавого, то що ми перепригували, коли ми передавали участь, а важко, коли ми перетягували канат.
Мені дуже сильно сподобалось, як ми перетягували канати, ну, як ми там естафету робили. Мені дуже сподобалося. Взагалі, слів немає, як сподобалося. <laughs> Коротше, дуже подобалося.
Втомилася?
Нет, нет.
А ти яким видом спорту займаєшся?
Волейбол.
Мені дуже сподобалося, то, що коли ми перетягували канати і коли ми передавали естафету.
А в тебе все вийшло зробити?
Да. Перетягнення каната та змагання, хто перший прибіжить. Там треба перепригувати та Та як Маруся та казала, що вот так, как стаканчику как м'ячик, как морозиво.
В тебе все виходило?
Ні.
А що не виходило?
Де там треба бігати, там в мене не виходить, я ще не дуже швидко бігаю.
Будеш це тренувати?
Так.